Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні тільки-но прибула до студії гостя наша, пухнаста хвойна гілка. Вона знає, з якого приводу її запросили. Наближаються новорічні свята, які ніколи не бувають без її величності. А мало того, вона завжди почуває себе головною гостею, тому що їй готують святкове вбрання. Ось і зараз гілка готується до зустрічі з блискучими іграшками, хлопавками, серпантинними стрічками та срібним дощиком. У неї вже паморочиться голова від відчуття свята. Але до неї хтось прийшов. Таке оранжеве, кругле, велике. Що це таке? Яка чудова новорічна іграшка, дивна прикраса для мого вбрання, сказала гілка. Я не іграшка, ображено і гнівно сказав апельсин. Як це не іграшка? Ти круглий, яскравий, блискучий, ніби сонце. Ти іграшка для ялинки, ти навіть пахнеш так солодко і приємно. Однім словом, пахнеш новорічними святами. Я і справді гарно пахну, сказав апельсин, але це не головна перевага. Маю багато вартого уваги, тому мене й запросили на свято. Ну, назвіть себе, будь ласочка, загадковий гостю, сказала гілка. Я апельсин, можна оранж, так мене величають французи. Ой, дуже приємно, я гілка хвойна. А скажіть, оранже, чому вас називають так дивно? Апельсин. Цим ім'ям назвали мене німці. Їхньою мовою це звучить приблизно так. Китайське яблуко. Ви родом із Китаю? Так, я прибув зі Сходу. О, високоповажний пане апельсино, залишайтеся з нами зустрічати Новий рік. Згодом прибудуть ялинкові іграшки, серпантин, дощик. Я познайомлю вас з моїми друзями, і ми чудово відсвяткуємо.
Малята, давайте сьогодні намалюємо зустріч хвойної гілки та апельсина. Спочатку визначимо місце для малювання на аркуші паперу. Вгорі ми намалюємо з вами, покладіть долоньку, вгорі ми з вами намалюємо гілочку, а внизу аркуша паперу ми намалюємо апельсин. Починаємо малювати з гілки ялинки. Беремо коричневу фарбу і малюємо гілочку. Я починаю трішечки нижче куточка. Кінцем пензлика намалюємо гілочку. Від великої гілочки ми намалюємо маленькі. Одну гілочку, другу, і від неї відходить ще одна гілочка. Намалюємо вгорі гілочку. Ось так. Ще одну гілочку. Так, ось таким чином ми намалювали гілочку. Далі будемо малювати хвою. Хвоя – це прямі лінії, їх малюють прямими лініями, які щільно прилягають одна до одної. Якщо на деревах у нас влітку листячка, то на ялинці хвоя. Хвою ми будемо малювати сьогодні за допомогою зубної щітки. Я виклала вже на тарілку зелену фарбу світло-зеленого кольору та трішечки темніше. Набираю на щітку фарбу і починаємо малювати хвою. Ось такими рухами. Ось така хвоя у нас виходить.
Продовжуємо малювати ось такими рухами. На кожній гілочці. Так, і до самого кінця малюємо. Так, ось у мене вийшла така гілочка. Далі можна додати на хвою трішечки темнішого кольору, темно-зеленого, де-не-де, щоб підкреслити колір. За допомогою зубної щітки виходить така пухнаста гілочка. Ось така. Де-не-де можна додати темно-зеленого кольору. Так, ось така гілка у мене вийшла. Все, нам більше зубна щітка не потрібна зараз, а далі ми з вами намалюємо апельсин. Помаранчевим кольором, ось такий у мене колір, намалюємо круглий апельсин. Малювати його потрібно по колу до центра. Набираємо фарбу, де ми його з вами розмістимо ось тут. І по колу до центра. Ось такий у нас виходить круглий апельсин. Замальовуємо його.
Ось такий чудовий, круглий, помаранчевий апельсин. Далі, щоб додати кольору, ми можемо додати блік білилами, білим кольором з однієї сторони. Ось так. Можна додати трішечки жовтого кольору. Ось такий апельсин. У мене вийшов. І що можна намалювати? Нитку, на який висить, повісили апельсин. Будь-якого кольору. Ось на такій ниточці можна домалювати листячко для апельсина. Ось така гілочка, хвойна гілка, на якій висить апельсин, у мене вийшла. Діти, спробуйте і ви намалювати ось такий апельсин на гілочці. Зустріч апельсина з гілкою ялинки. Я чекаю на ваші роботи. Пока-пока!